Ще вісім шкільних автобусів отримала Тернопільщина. Їх передали європейські партнери, а власне уряд Чеської Республіки. Використовуватимуть транспорт задля комфортного та безпечного доїзду школярів до навчальних закладів.
Це чеський подарунок, який є частиною чеської фінансової допомоги. Автобуси закупили на сто сорок тисяч євро або майже чотири мільйони чеських крон.
Новий транспорт вже поїхав у Теребовлянську громаду. Там, кажуть, возитиме він школярів до навчального закладу за розкладом зранку та в обід. Ініціатива актуальна, адже такий зручний транспорт дійсно потрібен.
Ласковецький опорний заклад – це той заклад, де буде передаватися цей автобус. Він собі має чотири, три філії, опорний заклад і три філії. Власне, він буде курсувати по тих трьох філіях і буде звозити дітей в опорний заклад.
Ще один автобус отримала і Заліщицька громада. Кажуть, у їхній школі навчається близько шестисот дітей, з яких дев'яносто п'ять щоденно добираються з навколишніх сіл до навчального закладу.
Ну, у нас спочатку була маленька газелька, взагалі тільки на тринадцять посадочних місць. Собі уявляєте, що це. Але місцева наша влада, громада забезпечила нас іншим автобусом, в якому вже тридцять, двадцять сім було місць. Ну, до тридцяти дітей сідало. Але, на жаль, дітей по списку, які добираються, є більше як дев'яносто. І тому виникла проблема, така нагальна проблема, щоб все-таки, щоб діти, згідно техніки безпеки, могли сидіти, а не стояти в автобусі. І тому ми зараз будемо два рейси робити таким автобусом, який має практично сьогоднішній день, має можливість всіх дітей доставляти в школу.
А ще наявність такого сучасного транспорту дозволяє покращити розклад руху самих автобусів.
Ну, цей автобус чим цікавий, це тим, що, по-перше, є три, троє дверей. Тут є можливість навіть і дітям з особливими освітніми потребами заїхати. Тут місце навіть, думаю, на дві коляски для дітей. Ну і тридцять п'ять посадочних місць це є для нас абсолютно світлий, просторий автобус, широкий.
До відома, уже понад тринадцять тисяч учнів мають можливість добиратись до свого навчального закладу завдяки шкільним автобусам.
Дуже приємно, що це не тільки загальноосвітні школи, а ще й заклади професійної освіти, адже якось так складалося, що по всіх програмах вони не попадали під, не попадали під надання автомобільної техніки чи автобусів.
Так, зі слів Віктора Устенка, це дуже важливо, оскільки з початку повномасштабного вторгнення кілька десятків автобусів з Тернопільщини передали для евакуації населення з окупованих територій. Тож тепер ці громади потребували новий транспортний засіб.